Усім привіт, мої дорогенькі модниці! Я рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами розкриємо тему аксесуарів, те, без чого не можна уявити жоден довершений образ. На носі в нас вже літо, тому поле для фантазії ширше. Ми знімаємо верхній одяг, тому можна наситити наші повсякденні образи різноманітними цікавими елементами, змінювати їх і тим самим виводити наші луки на новий якісний рівень. Тому давайте не будемо зволікати, поїхали! Почнемо ми з вами з гаряченького такого тренду – це боді-чейни. Це такі прикраси на тіло. Тобто це такі різноманітні ланцюжки або навіть такі металеві кольчуги, я б навіть сказала. Такі прикраси ми могли бачити на показах Dior, Chanel, Burberry, а також Stella McCartney. Дуже круто вони виглядають, їх можна поєднувати як, наприклад, з купальником, так і зі звичайним одягом, чи то майка, чи то сукня. Тобто це такий різновид прикраси, але нетривіальної. Ці бодічейни ще не намозолили око, тому якщо ви проекспериментуєте, одягнете ось таку прикрасу, то точно не залишитесь непоміченою. Особливо, якщо це образ на вихід. Такою прикрасою ви точно зможете здивувати усіх навколо. Якщо для вас з тієї чи іншої причини це надто екстравагантний тренд, то можна просто взяти, наприклад, ланцюжок у вигляді паску. Також дуже актуальні в цьому сезоні, їх одягають на спідниці, на шорти, на різноманітні сукні. Тобто це буде такий витончений пасок, він буде привертати до себе увагу, але не буде надто кричущим. Тобто додасть якоїсь родзинки, вишуканості у ваш образ і матиме доволі таки цікавий вигляд. Звісно, найпопулярніші такі паски є у бренду Chanel, але, звісно, не обов'язково витрачати купу коштів на такий аксесуар, можна подивитися якийсь більш доступний аналог. З минулих сезонів разом з нами прийшли також і перли. Різноманітні прикраси на шию, сережки з перлами будуть дуже актуальні. Навіть є багато сумочок, декорованих перлами, також мають доволі витончений такий цікавий жіночний вигляд. Раніше був такий стереотип, що перли носили такі літні жінки, але зараз він абсолютно точно відійшов у минуле. Зараз перли носять дівчата будь-якого віку, будь-якого статусу, і мають вони доволі стильний, класний вигляд, особливо з якимись білими сорочками, з льону, наприклад, або навіть якісь вечірні образи. Дуже круто доповнить кольє з перлів. Зараз в багатьох брендах є чокери з перлами, з різноманітними вставками, буквами і так далі. Тому можна погратися з цим трендом, він досі актуальний. Я також маю таке намисто з перлами, мені дуже подобається і, в принципі, можна його також комбінувати з іншими ланцюжками, з іншими прикрасами. Має це неймовірно стильний вигляд. Тому, дівчата, придивіться, перли будуть дуже актуальні. Вже неодноразово в своїх відео я згадувала квіти. 3D-квіти на одязі, на взутті, на сумочках. Ну і не можу зараз не пригадати його як такий самостійний елемент. Це, наприклад, чокер з квіткою. Це найпопулярніший тренд цього сезону, і він відносно інших найсвіжіший. Тому, дівчата, вхопіть його за хвіст, поки він ще на піку і ще не всі встигли його приміряти на себе. Будь-які варіації, будь-які кольори, в залежності від вашого луку. Можна навіть самому зробити такий чокер. Я вже бачила не одне відео в інтернеті, де дівчата купують просто штучні квіти, обрізають, чіпляють цю квітку на чокер або на якусь мотузочку і дійсно роблять круті прикраси. Ну і, звісно, в мас-маркеті їх зараз величезна кількість, зверніть увагу, білі, чорні, рожеві, червоні, абсолютно будь-якого кольору, навіть з деніму є такі прикраси на шию. Зверніть увагу, я впевнена, що ви будете дійсно вражені, як круто ця прикраса розбавить будь-який, навіть найпримітивніший образ. Дуже актуальною в цьому сезоні, я так спостерігаю, стала логоманія. Дуже крутий вигляд мають каблучки, сережки, заколки, різноманітні брошки з певним лого, тобто там заколка Шанель, каблучка Dior або дуже актуальні в цьому році брошки Saint Laurent, які поєднують з верхнім одягом, з якимись жакетами, бомберами. Це дуже дійсно актуально. Також дуже актуальні лого на хустинках. Хустинки шовкові самі по собі дуже актуальний тренд, але якщо на них, наприклад, якісь лого, Dior, Fendi, Chanel, це також має крутий вигляд. Це додає якогось дійсно люксового фльору до вашого образу. Тому варто пригледітись до таких елементів з лого, вони дійсно розбавлять ваш образ, вони зроблять його більш вишуканим і, звісно, більш дорогим.
Дуже актуальними в цьому сезоні будуть хустинки. Причому це такий дуже універсальний і практичний аксесуар, тому що його можна застосовувати в різних варіаціях. Наприклад, заплести у волосся, або у вигляді бандани, можна як браслет, можна у вигляді поясу. Класний варіант також використати його у вигляді топу, наприклад. Тобто можна зав'язати поверх бра без бретелей, і він буде мати такий вигляд цікавого топу. Можна придбати їх різних кольорів під різні образи. Також з лого можна, там Fendi, Chanel, Dior, і це матиме крутий вигляд у поєднанні з джинсами, спідницею чи шортами, наприклад. Ну і як головний убір це дійсно зручно, тому що він не тільки буде прикрашати ваш лук, а й виконуватиме таку функцію захисту від сонячних променів. Тому зверніть увагу, хустинки будуть дуже актуальні. Ще з минулих сезонів ми з вами могли помітити, як солом'яні сумки перекочували з пляжу в місто. Дуже багато люксових брендів випустили класні топові моделі: Jacquemus, Celine, Loewe. Це можуть бути невеличкі клатчі, це можуть бути елементи на взутті, це можуть бути якісь панами або капелюхи. Вони зроблять образ дійсно таким свіжим, літнім, цікавим і дуже стильним. Тому придивіться. Щодо головних уборів, з нами залишаються панами, їх стало ще більше різноманітних варіацій. Як спортивні, так і люксові бренди випускають їх все більше і більше. Крутий вигляд вони матимуть, знову ж таки, не лише на пляжі, а й у місті, якщо вона буде, наприклад, солом'яна або з деніму. Можна поєднувати їх як зі спортивними якимись луками, так і, в принципі, більш класичними. Мені особисто дуже подобаються панамки Jacquemus, Miu Miu також випустили непогані. І взагалі це такий грайливий елемент гардеробу, він додасть свіжості вашому образу. Ну і, в принципі, голову не напече, що також <laughs> має значення. Тому придивіться до панамок, як заміна звичайним класичним капелюхам, вони будуть дуже актуальні в цьому сезоні. З огляду на останні покази люксових брендів, я помітила, що до нас повертаються масивні сережки Конго. Знаю, дуже багато дівчат є поціновувачами такого виду прикрас, але зараз вони будуть неймовірно актуальні і трендові. Вже кілька сезонів тому вони були на піку популярності, потім трішечки відійшли, і ось вони знову повертаються, ось такі масивні сережки, які можна класно інтегрувати в такі образи в стилі бохо, наприклад, можна із іншими стилями міксувати.
Можна обирати просто гладкі великі масивні кільця, можна з якимось оздобленням, якоїсь геометричної форми. Тобто можна, в принципі, погратися з ними. Зараз вони будуть неймовірно актуальні, класно виглядатимуть з гладкими зачісками, з низьким пучком, наприклад, з високим хвостом, або навіть з такими афрокучерями. Це взагалі буде мати такий цікавий африканський вигляд, відтінок такий. Тому, дівчата, придивіться, можна, в принципі, якось інтегрувати їх в свої образи. Щодня їх, звісно, не поносиш, тому що вони досить важкі, можна просто розтягнути собі вухо і бути дійсно як африканська жінка, але не потрібно. Можна їх вигулювати там до якогось вечірнього образу, або коли якась подія, на коктейль, вони дійсно матимуть крутий яскравий вигляд. Що стосується прикрас, також актуальними будуть кафи на вухо, тобто можна на одне вухо одягти велику кафу, на інше вухо мінімалістичну якийсь гвоздик, наприклад. Якщо ви закладаєте волосся за, наприклад, одне вушко, то дуже крутий вигляд матиме ось така кафа, ось така прикраса, вона дійсно круто пасуватиме до якогось вечірнього образу. Тому, як варіант, візьміть собі на замітку і придбайте якусь таку кафу з жовтого металу або з білого. Зараз їх величезна кількість. Українські ювелірні бренди також представляють багато цікавих варіантів. Тому майже в будь-якому ювелірному бутіку можна знайти такий вид прикраси. І він дійсно розбавить ваш образ, зробить його цікавішим. Ну, в принципі, на сьогодні в мене все. Дійсно, аксесуари – це така широка тема, її можна розкривати і розкривати. Але я виокремила такі найактуальніші, найносибельніші і найцікавіші позиції. Якщо я щось не пригадала, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Наступного разу я виправлюсь. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть мені, я зроблю другу частину. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски. Я буду намагатися з'являтися частіше тут. Завжди мене можна знайти в інстаграмі, там я з'являюся щодня, роблю цікаві короткі відео, постійно з'являюся сторіз, тому підписуйтесь і там. І не забувайте, що я працюю стилістом персональним, допомагаю дівчатам складати капсули на сезон. Зараз у нас йде літо, і якщо вам складно впоратись самотужки з цим об'ємом трендів і ви не можете знайти для себе підходящий, я можу вам у цьому допомогти, тому пишіть мені в інстаграмі, я буду на вас чекати з нетерпінням. Буду з вами прощатись. До зустрічі, па-па, все буде Україна!